Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот кофт теплих, утеплених на хутрі, мішечок номер 2. Присутні всі розміри, позиція йде міксована, модельки чоловічі, жіночі. Кофти утеплені на хутрі приблизно 80-90% мішечка. Під час огляду знято повністю мішок від початку до кінця. Будьте першими, хто встигне придбати хороший лот кофт теплих утеплених на хутрі під кодом 038. Ціна мішка по актуальному курсу валют на сьогодні становить 3724 гривні. Ось такі хороші навіть батальні розміри трапляються. Мішечок номер 2. Для замовлення достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex. Дуже рідкісна позиція. Кофти утеплені на хутрі. Код позиції 038. Мішечок номер 2. Для замовлення необхідно написати нам особисте повідомлення в Viber або зателефонувати. Номер телефону вказаний у шапці профілю. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення – один мішок 25 кг. Ціна мішка 3724 гривні. Кофти йдуть на суцільних блискавках, є з капюшончиками модельки. Дуже хороша топова позиція. Будьте першими, хто придбає. Мішечок номер 2 кофт утеплених на хутрі. Ціна мішка 3724 гривні. Позиція міксована, модельки і чоловічі, і жіночі, всіх розмірів. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, ставимо лайки, щоб ми бачили вашу активність. Сьогодні вашій увазі будуть представлені різні позиції, тому дивіться наші ефіри та робіть замовлення. Наразі представлений вже мішечок номер 2 кофт утеплених на хутрі під кодом 038. Ціна мішка 3724 гривні. Повернемось, друзі, за декілька хвилин. Чекаємо на ваші замовлення.